Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Козацтво є одним з елементів української ідентичності. Наш гімн завершується словами, що ми браття козацького роду. Але, незважаючи на це, і досі існує чимало міфів та стереотипів щодо козаків. Якими ж вони були насправді? Про українське козацтво розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Перші писемні згадки про козаків з'являються наприкінці 15 століття. На той час на наших землях вже сформувалась територія, яку історики назвуть Диким полем. Це були прикордонні землі, які не належали жодній з держав. Контролювати їх було важко, а жити небезпечно. Однак, попри це, знаходились сміливці, які туди переселялись. І це були козаки. Тривалий час існувала ідея про те, що козаками переважно ставали селяни-кріпаки, які тікали від панів. Але це не зовсім правда. Серед тих, хто приходив на дике поле, було багато дрібних шляхтичів, тобто землевласників. Хтось із них втратив землі та шукав нові, а хтось хотів розширити свої володіння. Окрім цього, небезпечні території дикого поля дозволяли здобути воєнну славу. А вже всередині 16 століття волинський магнат Дмитро Байда-Вишневецький на острові Мала Хортиця, що в сучасному Запоріжжі, будує замок. Він і стає основою першої Запорізької січі. Та чим же займались козаки? Може скластись враження, що вони тільки те й робили, що ходили в походи та воювали. Але чи справді це так? На великих просторах Запоріжжя, тобто історичного регіону, були розташовані численні хутори-зимівники, і саме там козацтво займалось господарюванням у вільний від походів час. Ще одним з джерел прибутків козаків була торгівля. Деякі з них тримали шинки, а також продавали горілку, мед, одяг та зброю. Ще один міф, про який можна почути, це те, що козаки були неосвіченими шибайголовами та гульвісами. Але це не так. Вони прекрасно володіли вогнепальною зброєю, артилерією, знали навігацію на морі. Освіті приділялась настільки велика увага, що на території Гетьманщини, тобто козацької держави, існувало 800 шкіл.
Козацькі керманичі навчались у найкращих закладах. Наприклад, гетьман Петро Сагайдачний навчався в Острозькій академії, Богдан Хмельницький у Львівській єзуїтській колегії та знав близько семи мов. А Іван Мазепа, за різними даними, навчався у Києво-Могилянському колегіумі, а також у Німеччині, Франції, Італії, Голландії та знав від 5 до 8 мов. Юрій Немирич, це дипломат часів Богдана Хмельницького, взагалі навчався у Сорбоні і захистив дисертацію магістра з права. Гульвісами козаки теж не були, ну принаймні під час роботи. Ось що згадує французький інженер, який створив одну з перших детальних карт України Гійом де Боплан. Козаки відзначаються великою тверезістю під час походів. Коли ж стрінеться між них п'яний, старшина наказує викинути його за борт. Козаки – це шаровари. Саме такий стереотип закріпився у нашій свідомості. Але ж як вони одягались насправді? Спочатку одяг у козаків дійсно був доволі простий, але поступово після успішних походів вони привозили із собою гроші, одяг та дорогі тканини. Вже під час основання Гетьманщини частина козаків офіційно була привілейованим станом, і вони носили жупани, каптани, сорочки, шуби делії, чоботи. Важливим елементом вбрання була шапка, тобто символ честі. Ну а як же щодо шароварів? Цей елемент одягу взагалі не згадується у жодних джерелах аж до кінця 17 століття. І перші згадки про їх носіння з'являються тільки у 18 столітті.